Тисячу елементів регіональної вишивки за шістдесят років назбирав майстер з Новгорода-Сіверського Віталій Кейдун. Чоловік вишиває серпанковою технікою, каже, її вважали втраченою, бо останній серпанковий рушник, який бачив майстер, був вишитий на Новгород-Сіверщині на початку минулого століття. Така техніка має охоронятися законом, говорить директорка обласного центру народної творчості Юлія Солонець, бо це нематеріальна культурна спадщина. Наталія Скляренко далі.
Працівники обласного центру народної творчості вивчають вишивки Віталія Кейдуна, фотографують, роблять відеозапис. Новгород-сіверський майстер відроджує техніку серпанкової вишивки. Каже, остання така робота новгород-сіверських майстринь, яку він бачив, була вишита у тисяча дев'ятсот двадцять другому році.
О, ось це, оце пасхальний. В трьох червоних кольорах. Темніше, світліше і світліше. Ну, я зробив так, щоб він об'ємніше.
Віталій Кейдун півстоліття їздив селами Сіверщини, перемальовував окремі елементи вишитих робіт. Потім сам почав вишивати рушники серпанковою технікою. Особливості її виконання показує працівникам обласного центру народної творчості.
Дві на три ниточки ріденько. І зашивалося полюшко, щоб багатший узор е, здавався. Одна ниточка пів хреста, пустий хрестик, так? Потім знов цього ж е, наклону пів хреста. А наступний ряд іде там, де пуста клітинка, там нахилений в другу сторону ниточка, пів хреста, не закритий хрест. І от воно, розумієте, такий, як фон своєрідний. І ззаду нема перетинів все одно. Тобто не можна було переходити або десь посередині закінчувати нитку.
Майстер говорить, вишиванню хрестиком його з п'яти років вчила бабуся. Сам спочатку вишивав рушники коровайні, прикрашальні, великодні, божники. Серпанкова техніка зацікавила Віталія Кейдуна, бо з минулого століття новгород-сіверські вишивальники про неї забули.
І оце кисійне шиття, теж оце те саме вінчальне.
Він відомий вже не тільки на нашій Україні, а й за кордоном. Його рушники, його вишивка виставляється по всьому світу.
Ми цю інформацію будемо подавати експертній комісії для затвердження елементів нематеріальної культурної спадщини нашої області і подавати в національний реєстр. І я маю таку надію дуже згодом на ЮНЕСКО.
Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів.